Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу, вітаю вас, мої дорогі тельці. Для вас таро-гороскоп на грудень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися події у вашому житті і які будуть для вас підказки. І не забувайте про те, що цей розклад є загальний. І так, перша карта на початок місяця. Маг, гарна карта. Карта говорить, що все у ваших руках для того, щоб досягнути поставленої цілі. У вас є сили, у вас є можливості, у вас є ресурси. Ви вже давно набули гарних знань для того, щоб їх застосовувати на практиці. Саме головне, карта говорить про те, що все, щоб досягнути, от дивіться, потрібно перестати боятися і бути більш сміливішими. А також ця карта може говорити про якісь певні маніпуляції, скоріш за все, з вашої сторони. Трійка жезлів говорить, що ви сміливо можете дивитися в майбутнє, ви нарешті вийшли з зони свого комфорту і готові до нових звершень. Десятка мечів говорить, щоб ви остерігалися, були більш обачнішими, тому що в вашому оточенні є люди, які готові будь-якої хвилини вас зрадити і нашкодити вам своїми діями. Тут можуть бути і в колективі, і в сімейних відносинах. Тому будьте більш обачніші і намагайтеся уникнути цього всього. Обережність вам зайвою не буде. Це не сама приємна карта і віщує певні проблеми. Закохані говорить про освідчення в коханні, про шлюб, взаємні почуття. Карта дуже гарна, позитивна, віщує гарні, теплі, світлі емоції. Але перш за все карта говорить про певний вибір, який доведеться вам зробити, який дуже сильно вплине на ваше майбутнє. Тому все ретельно обдумайте і не поспішайте з відповіддю. Верховна Жриця говорить про якісь таємниці, про якусь приховану інформацію, яку від вас досить сильно активно намагаються приховати. Дивіться, що ви підписуєте, кому ви що розповідаєте. Перевіряйте будь-які, будь-що у вашому житті, перевіряйте, що вас дуже насторожує. Також карта говорить, щоб ви довірились своїй інтуїції. І перш за все, вибір, який ви будете робити, ретельно все обдумайте. І якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то намагайтесь знайти відповіді на ці питання. Якщо ви довіритесь своїй інтуїції, у вас все вдасться. Четвірка жезлів говорить про те, що будуть якісь нові можливості, нові починання, нові проекти, гарний позитивний настрій, святкування якоїсь гарної, теплої, світлої події. Такий досить непоганий і гарний розвиток подій.
Вона, ця карта, принесе. Дев'ятка пентаклів говорить про впевненість, про стабільність у завтрашньому, впевненість у завтрашньому дню і про певну стабільність, про фінансову незалежність, про те, що все буде йти по тому, як ви собі запланували. Все чітко, впевнено і досить вдало. Карта Сила говорить про якісь певні, можливо, проблеми, але ви з легкістю з ними впораєтесь. Дуже гарна буде можливість зайнятися спортом. Якщо ви мали якісь проблеми, якісь неприємні ситуації з вашими рідними чи вашими друзями, то прийшов час в цьому періоді піти на примирення і уникнути тих гострих вуглів. Також карта говорить про те, що ви були більш мудрішими і проявляли розуміння до інших. Взагалі буде гарний такий період, щоб досягнути бажаного в своїх справах. І незважаючи на перешкоди, у вас все вдасться. Туз пентаклів говорить про те, що вдача вас, можна сказати, буде переслідувати, на вас чекатиме успіх у всіх ваших справах і ваших починаннях. У вас будуть нові можливості для того, щоб змінити своє життя в кращу сторону. Обов'язково такою можливістю скористайтесь, тому що часто нам доля дає гарні можливості, а ми ними їх просто упускаємо. І потім про це жалкуємо. Ця карта віщує вам успіх у всіх ваших починаннях. Ця карта, вона віщує такий, знаєте, початок надзвичайно плідного періоду у вашому житті. Карта говорить про певну стабільність, про задоволення, щастя і фінансові успіхи у вашому житті. Просто успіх у ваших починаннях і виконання ваших бажань. Тому вперед все вдасться. Імператор говорить про те, що ви отримаєте допомогу від впливової людини. Карта говорить, що все у ваших руках для досягнення вашої цілі. За все, що ви будете братися, у вас буде з легкістю все вдаватися, успіх буде у всіх ваших справах. Карта говорить, що ви зможете активно проявити себе, і якщо ви бажали якогось підвищення, у вас обов'язково це вдасться зробити. Обов'язково переробіть велику кількість справ, яка у вас набереться, у вам все буде під силу і все з легкістю вдасться. Десятка пентаклів говорить про щастя, про успіх, про фінансову незалежність, про задоволення, про щастя, про те, що у вас все є для того, щоб бути щасливим і досягати успіху.
Десятка жезлів говорить, що ви дуже багато працюєте, дуже багато активно віддаєте всю себе, всю або всього себе роботі. І ви просто потребуєте відпочинку, а не тільки тягнути все на собі. Розподіліть свої обов'язки, не тягніть все на собі, тому що із-за цього може постраждати ваше здоров'я. Приділяйте увагу обов'язково відпочинку, не забувайте про це. У вас є гарна можливість розподілити обов'язки, а не все робити самому. І якщо ви це зробите, у вас все буде добре. Мир говорить про те, що ваші проблеми почнуть вирішуватися, про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, про те, що ви можете опинитися в потрібному місці, в потрібний час, і що перед вами відкриваються нові двері, нові можливості для досягнення вашої мети. Семірка мечів говорить про те, що, можливо, ви будете хитрувати для досягнення своєї мети якимись певними діями. Також може розказувати про якісь шахрайські дії, про якісь крадіжки, про те, що вас можуть десь обманом намагатися витягнути якісь кошти. Також карта говорить про те, щоб ви ні в якому разі не приходили до якихось певних обманів і ніким не маніпулювали. П'ятірка жезлів говорить про відстоювання своєї точки зору, будете доводити те, що ви дійсно праві, що правда на вашій стороні. Головне, дивіться по ситуації. Бувають такі моменти, де потрібно себе активно відстоювати, а бувають такі, де потрібно просто пройти мимо і не витрачати свої сили і свою енергію. Також тут можуть виникати такі події, як просто обговорення, таке досить таке активне обговорення якоїсь нової інформації в колективі, на якихось лекціях і так далі. Двійка мечів говорить про невпевненість у якійсь певній ситуації. Також ця карта говорить про недовіру до якоїсь певної людини або до якоїсь певної ситуації. І карта говорить про небажання діяти далі, а просто закриватися від всіх. І, знаєте, ви приймаєте таку сторону, краще не бачити того, що є дійсно. Але вся правда вже відкрита, її всі бачать, а ви намагаєтесь її уникати. Відкриваєте очі і довго на цих проблемах не затримуємося. Також ця карта говорить про те, що ви матимете гарну можливість для того, щоб досягнути своїх цілей. Вам доведеться от співпрацювати, працювати в колективі, а не самостійно. І ні в якому разі не зволікайте із певними своїми рішеннями.
Карта Суд наступна. Старший аркан. Карта говорить про початок чогось нового, можливо, якогось нового проекту, нового життя. Можливо, ви дасте нове життя своїм старим справам, своїм старим проектам. Карта говорить про можливість завершити якусь незакінчену справу. Також карта говорить про радість завдяки виконанню вашої мрії і досягнення вашої мети. Знаєте, ваше життя буде в цей період приймати такі нові обороти. І з'являться нові можливості. Апатія ваша зміниться прагненням змінювати ваше життя в кращу сторону. Наступна карта Колісниця. Дуже буде активний період, постійно будете в русі. Карта говорить про те, що да, не все буде йти ідеально, не все буде йти гладко, але ви обов'язково досягнете поставлених цілей. Також ця карта може віщувати якісь поїздки, відрядження, можливо, якісь подорожі. Карта говорить про те, щоб ви не поспішали, тому що, ну, знаєте, життя воно таке, що дуже багато крутих поворотів у нас буває в житті, і обов'язково керуйтеся розумом, але, звичайно, не позбавляйте себе почуттів в своїх емоціях, але керуйтеся у всіх своїх діях обов'язково розумом, а не тільки почуттями. Також карта говорить, щоб в цей період ви були більш уважніші за кермом. Підвівши підсумок, я можу сказати, що все в ваших руках для досягнення вашої мети. Ви сміливо можете дивитися в майбутнє, там на вас чекає успіх і досягнення ваших цілей. Саме головне, будьте обачні і обережні, тому що в вашому оточенні є люди, які готові вам нашкодити і просто вас зрадити. На вас чекають освідчення в коханні, в когось шлюб, в когось заручини. Карта говорить також про важливий вибір, який вам доведеться зробити. Також карта вас попереджає про якусь приховану інформацію, якою ви не володієте, але яка дуже важлива, про якісь певні обмани і про те, що вам, якщо інтуїція вам ваша підказує, що десь щось не йде так, як потрібно, що десь є якийсь обман, обов'язково до неї прислухайтесь, вона вас не підведе, і ви обов'язково знайдете відповіді на всі свої запитання. У виборі не поспішайте, ретельно все обдумуйте. Четвірка жезлів говорить про щастя, про успіх, про якусь нову роботу, нові починання і про святкування якоїсь гарної, світлої події у вашому житті. В середині місяця на вас чекає певна стабільність і впевненість в завтрашньому дню, про певну стабільність у фінансових таких питаннях. Карта Сила говорить, що якщо були у вас конфліктні ситуації з рідними, з близькими, то прийшов час це вирішувати в кращу сторону. Якщо якісь були проблеми, ви обов'язково з ними впораєтесь. Також буде гарна можливість зайнятися спортом. Туз Пентаклів, він говорить про те, що Удача вам посміхається, і у вас буде фінансова незалежність, успіх, щастя і досягнення вашої мети, і дуже гарна можливість змінити своє життя в кращу сторону. Обов'язково нею скористайтесь і її не упустіть. Імператор говорить про те, що досить важливий для вас буде період. Ви зможете проявити себе, досягнути підвищення. Карта говорить, що всі справи, які будете робити, вони принесуть вам успіх і досягнення вашої мети. Також вам допоможе досить впливова людина, впливовий чоловік у досягненні певних ваших цілей і вирішення якихось ваших проблем. Карта десятка пентаклів говорить про щастя, про радість, про гарні емоції, про те, що ви маєте все для того, щоб бути щасливим, але ви не маєте відпочинку. Ви дуже багато і активно працюєте і мало відпочиваєте. І за цього може страждати ваше здоров'я. Тому розподіліть свої обов'язки, у вас для цього є гарні можливості. І не тягніть все на собі. Мир віщує вам успіх у всіх ваших справах, ваших починаннях. Він віщує вам нові якісь можливості. Карта говорить, що перед вами будуть відкриватися всі двері для досягнення вашої мети. Але остерігайтеся шахрайських дій, остерігайтесь тих людей, які можуть обманом виманити вас якісь кошти. Також карта попереджає, що ні в якому разі не намагайтеся обманом досягати якихось певних своїх цілей. Ну, схитрувати можна, але обманом ні в якому разі не потрібно досягати своїх цілей. П'ятірка жезлів говорить, що будете відстоювати активно себе, але дивіться, бувають ситуації, де краще пройти мимо і нічого нікому не доводити. А бувають ситуації, де потрібно бути сміливими і впевненими в собі для досягнення своєї мети. Також ви можете просто обговорювати в цей період якусь так активну певну інформацію. Можливо, будуть якісь певні лекції, де ви отримаєте якусь нову інформацію, але знаєте, це все буде в такому так подано, досить активно, обговорюватися все так буде, десь доводити будете там свою правоту. Це не обов'язково якийсь там конфлікт. Двійка мечів говорить про те, щоб ви ні в якому разі не зволікали своїми відповідями, своїми рішеннями і ні в якому разі не закривали очі на правду. Суд говорить про нове життя, про нові починання, нові справи, про успіх у ваших справах, досягнення вашої мети і здійснення якогось бажання. Колісниця говорить про те, що будуть, знаєте, якісь відрядження, якісь подорожі, можливо, в когось, поїздки якісь важливі. Якась буде для вас отримання якоїсь інформації досить такої важливої. Карта говорить, саме головне, ні в якому разі не поспішайте і керуйтеся тільки розумом. Звичайно, емоцій, почуттів позбавляти себе не потрібно.
Але у всьому керуємось тільки розумом. І будьте більш обачніші за кермом, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Місяць взагалі для вас непоганий. Саме головне, вам потрібно остерігатися шахрайських дій, обманів і людей у вашому оточенні, які можуть вас будь-якої хвилини зрадити. Також дивіться з початку місяця, що ви підписуєте, тому що вас можуть обманом втягнути в якусь аферу. Також ні в якому разі не зволікайте із прийняттям своїх рішень і не закривайте очі на правду. Оце такі є певні нюанси в цьому всьому, а так місяць у вас пройде досить гарно і успішно. І ще обов'язково розподіліть свої обов'язки і приділяйте уваги більше відпочинку. І все буде добре. Нехай всі проблеми вас обходять стороною, а тільки чекаю на вас успіх. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!